Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу вам представити двохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську по вулиці Декабристів. Житловий комплекс Вишневий. Так, бачимо, це сходова, ліфтна шахта. Отут в планах вхідні двері. Тут у нас велика прихожа. Квартира знаходиться на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Також такого планування квартира є на усіх поверхах. Тобто перший, другий, третій, четвертий, аж до п'ятого. Бачимо, це у нас велика кухня-студія. Квартира площею 69 метрів квадратних. Бачимо, настільки велика, простора кухня-студія. Отут в планах робоча зона, тобто кухонні меблі, а отут уже більш відпочинкова зона. Але також можна робити перепланування по бажанню і вже на свій смак. Так, праворуч ще одна кімната, бачимо, також велика, простора. Здача будинку планується до кінця поточного року. Це у нас ванна з санвузлом. Також можна переплановувати. І ще одна кімната. Тобто бачимо двохкімнатна квартира з функцією трьохкімнатної. Бачимо, цікаво. Цікаве планування, будуть пощекатурені стіни, вікна, двері, всі комунікації підведені, лічильники. Буде гарно зроблений благоустрій території, дитячі майданчики. Також можна буде придбати гараж по бажанню. Гарне розташування до центру міста 7 хвилиночок на авто, поблизу школа, садочок, магазини, аптеки. Тобто досить цікаво.
За деталями телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.